Вітаю, я Олександра Федорчук і за мить розповім про найгучніші події, які сталися в польській політиці та про які журналісти SLAWA TV написали на нашому сайті. Перемога на виборах президента Кароля Навроцького, спроби заборонити ультраправу партію Ґжеґожа Брауна, переховування екс-генпрокурора Польщі, міграційний пакт. Про основні моменти в польській політиці за останній час я розповім вже за мить. Топ-темою кінця травня та початку червня безсумнівно стала перемога Кароля Навроцького на виборах президента Польщі. Неофіційний кандидат від партії «Право і справедливість» здобув перемогу з перевагою менше ніж два відсотки. Він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка від усіх голосів. Натомість його суперник, представник правлячої партії «Громадянська коаліція» Рафал Trzaskowski, здобув на майже триста сімдесят тисяч голосів менше. Це стало найнижчим рекордним розривом між двома кандидатами в президенти в історії Польщі. Водночас у другому турі виборів зафіксували рекордно високу явку – сімдесят одна ціла шістдесят три сотих відсотка. Така кількість людей не приходила на вибори у Польщі з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Разом із цим активно голосували поляки за кордоном. Там упевнену перемогу здобув Trzaskowski. Натомість за Навроцького проголосували в США та Канаді. Як нині розвивається кар'єра Рафала Тшасковського, який двічі програвав у виборах президента Польщі з мінімальним відривом від свого суперника, читайте на SLAWA TV. Одіозний політик праворадикальної польської партії «Конфедерація Корони Польської» Гжегож Браун відзначився рядом скандалів. Так, що громадянська організація «Акція Демократія» почала збирати підписи про делегалізацію цієї партії. Там пояснили це тривалим та системним характером агресивних дій політика. У травні Європарламент позбавив Брауна імунітету за інцидент в польському сеймі, коли він загасив там ханукальні свічки. Крім того, політику інкримінують знищення плакатів ел ге бе те-організацій, зняття українського прапора з мерії міста Бяла Подляска та спалювання прапору Є С в Катовіцах. Серед інших випадів Брауна – напад на лікарку в шпиталі міста Олішніца та фізичний напад на жінку під час святкування Хануки в Сеймі. Що нині з партією Брауна, чи таки світить їй заборона, читайте на нашому сайті. Політики опозиційної партії, які переховуються від правосуддя. Таких за останній час було аж два – віцеміністр юстиції Марчин Романовський та екс-генпрокурор Збігнєв Зьобро. Процес їхнього притягнення до відповідальності викликав значний громадський інтерес. Зокрема, на початку листопада зі Збігнєва Зьобра зняли депутатську недоторканність. Це дало змогу притягнути його до кримінальної відповідальності за двадцятьма шістьма пунктами обвинувачення. Зьобро не з'явився на судовому засіданні, бо перебував у Будапешті. Про деталі одіозної справи, чи Зьобро таки доїхав на батьківщину, читайте детальніше на нашому сайті.
Перевірки на польсько-німецькому та польсько-литовському кордонах. Ця тема підлила вогонь у питання міграційної політики, посилення якої жорстко та послідовно обстоює Варшава. Рішення про перевірки на кордонах ухвалили нібито через мігрантів, яких привозять поліцейські з Німеччини і залишають у Польщі. З польського боку з'явилися так звані громадянські патрулі, які самовільно, шукаючи мігрантів, перевіряли автівки, що їхали з німецької сторони. Опозиція тоді звинуватила уряд Дональда Туска у бездіяльності та роботі в інтересах Німеччини. Чи вдалася ініціатива? Чому вона стала козирем у руках правих польських радикалів? Про це детальніше на нашому сайті. Міграційний пакт. Чи повинна Польща приймати мігрантів з Європи? Це питання активно використовували в партійній риториці польські політики. Зокрема, на мітингах опозиційного права та справедливості прихильники партії висловлювалися проти такої ініціативи. «Ні міграції Туска», скандували вони. Врешті, на початку грудня Євросоюз погодився звільнити Польщу від участі в механізмі обов'язкової релокації мігрантів у наступному році. Таке право країна отримала через, в тому числі, велику кількість біженців з України, які отримали тимчасовий захист після початку повномасштабної російської агресії. Також Єврокомісія звільнила від обов'язку релокації ще п'ять країн – Болгарію, Чехію, Естонію, Хорватію та Австрію. Деталі про те, як міграційний пакт був каменем розбрату між двома основними політсилами у Польщі, читайте на SLAWA TV. Про те, які події в польській політиці стали ключовими за останній час, слухайте в наступному дайджесті. Побачимось!